Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У ньому я розповім про придбані мною через сайт Aliexpress мініатюрні сонячні панелі. Отримав їх більше місяця тому, але протягом цього часу було дуже мало сонячних годин, щоб можна було перевірити максимальну генерацію електричної енергії цими панельками. Вартість лоту, який включає 10 панелек, складає $5.30. Я вчора перевіряв сторінку, з якої їх придбав, вона вартість не змінилася. Адресу я залишу в описі. Це найменші сонячні панелі, які мені вдалося знайти на сайті Aliexpress. Їх розміри 25 на 30 мм, що вказано і на зворотньому боці. На лицьовому боці видно залиті прозоро якоюсь речовиною активні елементи, на зворотньому струмопровідні доріжки з контактними майданчиками. Два розміщено в центрі, вони помічені символами плюс та мінус. Скоріше всього, це призначено для того, щоб можна було зручно підключати двожильним кабелем у спільній ізоляції. Решта майданчиків розміщені по кутах панельок, і завдяки ним панельки зручно об'єднувати в батареї або послідовно перемичками, коли потрібно підвищити максимальну напругу, або паралельно, коли потрібно отримати максимальний струм. Згідно інформації на сторінці продавця, одна така панелька повинна видавати близько 1 вольту напруги і до 80 мА струм. Я перевірив їх у різних умовах, і в дуже похмурий день така панель видає дійсно близько 1 вольта, але струм всього-навсього 3,5 мА. В сонячний день, щоправда, це був сонячний зимовий вже день, напруга може сягати 1,25 вольта і струм до 60 мА. Цілком можливо, що влітку, коли сонце краще світить, струм дійсно може сягати 80 мА. Зараз ми вимірюємо напругу, яку видає така панелька. День сьогодні не похмурий, такий, з перемінною хмарністю. 1,1 вольта. Струм короткого замикання 2,7 мА. Трошки кращих умов. 3 мА.
Зрозуміло, що напруги такої панельки недостатньо для живлення якого-небудь більш-менш серйозного приладу, хіба що вистачить для якогось маленького калькулятора чи годинника. Тому для отримання більшої напруги їх або потрібно об'єднувати в батареї, або скористатися от схемою, подібною до цієї. Як бачимо, струму, який видає одна панелька, достатньо для живлення не дуже потужного світлодіоду. Це схема так званого блокінг-генератора. Вона досить часто зустрічається в інтернеті, коли потрібно підключити світлодіод до однієї батарейки напругою 1,5 вольта. У цій схемі використано такий мініатюрний не то дросель, не то трансформатор, який складається з двох обмоток, намотаних на ферритовому кільці. Такі кільця можна знайти практично в будь-якій економці, тобто компактній люмінесцентній лампі. Наступний елемент — це біполярний транзистор, у даному випадку PNP типу, хоча в принципі можна NPN використати. І резистор на 1 кОм. Звісно, підключати до такої схеми світлодіод немає сенсу, тому що і так світло, але її можна використати для живлення, для заряджання якого-небудь акумулятора або іоністора, і вже від них потім за потреби живити світлодіод. Завдяки своїм габаритам такі панельки можна використати в якихось саморобних приладах, які виготовлені в форматі, наприклад, наручного годинника, брелка або кліпси. Також вони дозволяють їх отримувати необхідну напругу і струм, об'єднуючи батареї різної форми, підганяючи їх під габарити приладів, тобто квадратні, прямокутні, стрічкоподібні, Г-подібні, кільцеві і тому подібне. Це все, що я хотів розповісти в даному відео. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим і корисним. Дякую за перегляд.